Пледи двосторонні від бренду Miulee Hellgrau всього за чотириста п'ятдесят гривень за одиничку. У лоті буде шість пледів і вартість лоту дві тисячі сімсот п'ять гривень. А, розміри пледів будуть сто тридцять на сто п'ятдесят п'ять. Вони ось такі двосторонні. Буде чотири шоколадних ось таких. Тут поверхня йде як велюрова, а тут такий тедик м'якенький, біленький. Приємні, класні, теплі на осінь, на зиму. Також будуть у лоті один синій. Ось такий дуже гарний колір, насичений. Теж він двосторонній. А, і буде один жовтий, такий як підв'язку. Ось такі дуже класні вони. Якщо вони вам сподобалися, цей лот сподобався, можете замовити їх у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також доєднатись до наших внутрішніх груп, де є класні пропозиції акції, написавши менеджерам чи поставивши плюсик у коментарях. І ми вас доєднаємо.